Незважаючи на ранок неділі, на ярмарку людно. На цьому ярмарку продають не їжу та речі. Сюди люди підходять, аби подивитися та купити голубів, курей і навіть кролів. А ще дізнатися, як за ними правильно доглядати. Люди йшли хто за чим. Хтось купував гусей, хтось кролів.
Кролика придбав.
Поїде кролик?
Буде приїхати на Степановку.
Добре, чим годуватимете?
Та всім, що є вдома, ти буду годувати.
Чим?
Зерничком, кукурузкою.
Міні-курочки дуже сподобалися. Хочеться собі придбати.
А щось придбали ще ні?
Ще ні, поки тільки придивляємося.
Мені подобаються зайці і кролики.
А ще хто?
Ну, дуже рідкі птиці.
А які тут ти птиці побачила?
Ну, павліна побачила.
А які голуби сподобалися?
Павлины. Потому что мой папа их тоже держит, и они мне очень нравятся.
Это называется узбекские бойные голуби, относятся к группе декоративных, в том числе игровых голубей. То есть, значит, раньше они славились своим боем, потому и называются. Они при полете поднимаются вверх и делают сальто назад со щелчками. То есть вот это вот щелчки, они называются боем.
Пан Микола з Глухова привіз поштових голубів польської породи. Каже, замовляють їх і на свята.
Якщо треба щось там, якось там розслабитися, чуть-чуть, дуже приємно сісти, подивитися на птицю, як вона воркує, як вона крилями б'є. Зачастую таких от красавців білих ми <clears throat> предлагаємо супругам на свадьбі, які пускають їх, як для ради щастя. Ну, голуби – то птиця щастя, це божественна птиця.
Своїх птахів показує і Валентин. Говорить, живуть в середньому по 10-15 років, у клітках довше. Усе залежить від умов утримання.
Це ось називається якобін воротниковий, в народі шалєвий. Це бакінці, бойні, бойна птиця, столбові. Це чорноплечі павліни молоді, по полгодика. Желательно чистить хоча б там раз в 2 недільки, пропаювати болезні різних. От глистів я, допустим, пропаюю раз у 3 місяці. Корма желательно, як, разнообразне, щоб було там і пшеничка, і ячмінь, і кукурузки трошки, там, семечки, рапс, там, ну, все таке там по чуть-чуть. Зелень теж треба давати.
Були найменші птахи на ярмарку – зеброві амадини з Австралії. Живуть у 10-сантиметровій клітці. Своїх курей показує і пані Ніна. Розповідає про тонкощі догляду.
Доглядати треба, щоб було завжди чисто, тому що у них чуби тоді мажуться. Треба таку їжу давати, щоб і водичка була. Да, особливий уход треба. От, любити їх треба дуже, щоб вони були такі чисті і гарні. Голландські по 100 гривень коштують. От. Пухові кохінхіни стоять теж по 100 гривень. А це дуже, дуже рідкі куриці, дорогі куриці, стоять 500 пара.
Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.